Христос народився, дорогі братики, сестрички, українці, україночки, благословенного недільного дня, мирного неба. Дякувати Богові, проснулися зранку. Подяка захисникам і хай всемогутній Бог Отець, Син, Дух Святий благословить, укріпить і всім дарує те, чого з вірою в молитві ви просите. Я забувся сказати, можливо, я сьогодні не встигну на ефіра, то через що записую то відео, вітати вас з неді- з неділею. І на шість годин вечора в Білозірці, от хто може десь того поруч, то в Білозірці на шість годин вечора буде вечірня, а після вечірньої буде вечір колядок в підтримку Збройних сил, Збройних сил України. І тому, якщо я не встигну, то ви мене вибачайте, а якщо я встигну, то в двадцять першій годині зустрінемося на читанні Божого Слова. Я сьогодні планував, думаю, будемо колядували тако, е, до мене приїхали.